Дорога до казки зовсім не казкова. На гарячу лінію С Т С звернулися жителі Малого Бобрика. Люди у розпачі, адже єдина дорога, яка зв'язує їх село зі світом, у жахливому стані. Коли ж її відремонтують та чи відремонтують взагалі, знає Оксана Щербак.
На календарі ще середина листопада, а у Краснопільському районі вже справжня зимова казка. Дерева встигли одягти сліпуче біле вбрання, численні ставки де-не-де вкрила крига. Місцеві мешканці називають свій край зимовою Швейцарією. Помилуватися казковими краєвидами та відпочити від метушні міста сюди з'їжджаються з усієї області. А це дорога обласного значення, яка й веде до зимової казки. Місцеві кажуть, ремонту вона не бачила із минулого століття.
Звісно, добиратися сюди дуже тяжко. І маршрутники возмущаються, кажуть, що не будуть їздити. І тут багато пенсіонерів, таких уже, що й по вісімдесят років, які їздять до лікарні у Великий Бобрик. Тяжко добиратися, тому що дуже, ну, дорога дуже погана, і автобус, автобус перекидає то в одну сторону, то в другу сторону.
Місцеві водії чекають ремонту дороги близько тридцяти років, тому кожну яму та вибоїну на дорозі знають як свої п'ять пальців.
Нема дороги зовсім, як бачите, а що. Ну а що, проїхати невозможно. Та її підділували ж временами. І сільська рада тут підділували ж трохи. Ну, а треба капітальний ремонт робити повністю, що дорога.
Аби дізнатися, коли ж відремонтують дорогу до казки, прямуємо до голови сільської ради. Але зустрітися особисто не вдається, тому отримуємо коментар телефоном.
В цьому році м, виділено кошти на цю дорогу, але погодні умови такі, що, бачите, м, бажають бути кращими. Якщо погодні умови дозволять, то в цьому році, в принципі, нічого не заважає провести ремонт.
Тож, за словами сільського голови, у дві тисячі сімнадцятому нова дорога тут буде гарантовано. Оксана Щербак, Олександр Сорбат, новини С Т С.